Ми приїхали в Колочаву, щоб показати вам музей «Старе село», за який ви мені писали, який ви просили детально показати.
Цей огляд виявиться навіть для мене неочікуваний, тому що мій висновок буде в кінці і багато кому він не сподобається, але я зняла огляд від душі, показала все так, як є, і сказала свою думку. Хтось підтримає, хтось не підтримає, кожен зробить висновок для себе. Тож дивіться і пишіть ваші коментарі з приводу цього музею.
Ми прийшлися провести на старенькому паровозі. Все, мати Боже.
Реально виходите туйки так і по якомусь старому селу. Тепер я поняла, чого воно так називає. Старенькі хижки, усе. Я тут теж кожен домик щось значить. А ну, що це? Кузня. Юра, ти прям заходиш туди, де тобі треба.
Да-да-да.
Це що за прибор?
Йой, це сверлільний станок, ну він заржавів.
Сверлільний станок? У нас дома і парадний є.
Да-да-да.
Не настільки ретро. Типова хатина селянина тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. А ну. Типова хатина селянина, то у них, ого, падамента не було. Суворо заборонено. Експонати руками не чіпати. Ніфіга собі, сюди чесно, аж страшно заходити. Чуєте, яке ехо? Сюди просто аж страшно заходити. Таке чувство, що зараз якась гадюка виползе, чесне слово. Ну, виглядить так, як дуже-дуже по-стародавньому, але я ще можу повісти, що я сякое помню. Не в нас, але у деяких людей сякое помню. Ніколи не вгадаєте, що це за локація. Ручна пілорама. Ручна. Що, як тобі? Ти сякое колись видів?
Тя... Тяжко, дуже тяжко.
Тяжко.
<laughs>
Школа. Кажіть чесно, не виглядати як школа. Церковна приходська школа тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Пішли. Урок, блін. Хоба. А, парти. Тут сидів, походу, вчитель.
Тут сиділи, походу, всі.
Престол, все що. Це трибуна, престол.
Це церковна школа.
А церковна школа. І ризи. Просто звернула увагу, що дуже похоже на церкву. У таких маленьких комнатках спали ученики або, може, священники. А в літі учили на дворі, тому тут готові парти, де можна було повчити.
Кабан. Чому у старих людей у хліві була не свиня, а кабан? Кабан? Блять, такий як живий. Ніч, може я не з'їсть сфоткаш, ня. Точно так, як у хліві ще й кал, курва! Ой, блядь, твій ще голову. Ай, ти точно здох.
Які голови?
Парильня. Коротше, по-нашому це, я так розумію, мойка тут була раніше.
Ага.
Поки що никай, ванна. Чекайте, бо тут дійсно ви йдете по калові так, ніби сте були у якомусь старому селові. О, ніфіга собі. І все, коротше.
Це вообще-то...
Я указувала фітобочку. Вот і це, походу, фітобочка, ну, старих часів.
Це вообще-то шпорик із Довжанської ливарні.
Що?
І це шпорик із Довжанської ливарні чугунний.
А от ти знаєш?
Я знав, я видів фотографії.
Коротше, довжаний, це шпорик із Довжанської ливарні. Я сякої не знаю. Но Юра каже уж айно. Ко знає, підтвердіть ми в коментарях. Цікаво, цікаво. А, курва, боже, курва.
Що, жива?
Жива, не мертва. Хатинка Шустера. Шустер, ото кажу, ковто, ото взуттєвий, обувник. О, ту він чинив обув. Ніфіга собі. Яка давно була обув. А тую він спав. Відповідно, спав, їв і стандартно піч. І це дійсно старі хижі, які стоять на своїх містах, які збережені до теперішнього часу. Бо я думала, все перевезено, все зроблено. Юра каже, ні. Хатина бондаря. Столяр.
Столяр.
Опа, ну ти видко столярка. Інструментики, все файно. Акуратненько.
Я на кордоні Чехословаччина і Речі Посполитої Польщі. З цієї сторони позначка Польща, і з цієї сторони позначка Чехословакія. Туй тисяча дев'ятсот двадцятий рік, туй тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. І сяких стовпчиків по українських Карпатах і не лише по українських Карпатах є дуже-дуже много. Но то є історична пам'ятка, кордон двох воюючих держав
На той момент воюючих держав.
на той момент, ну, сто років назад.
На той момент воюючих держав. А стовпчик сись знаходить у Колочаві. Тут є музей «Старе село». Хата сільського бирова, ото сільського голови у дев'ятнадцятому-двадцятому столітті. Піч у нього однозначно має велика, і в других, і постіль велика. І видко більше всього.
Ну, тут написано, що вона перевезена з Синевирської Туй поляна.
Печатна машинка. Видите, і вітрина вже, і стінка, ну, видко, типу, по-багатому. От від простих хатів ся відрізняє дуже. І май велика, і по-багатому. М? Висновок, який ся много кому не полюбить. Я не рекомендую музей «Старе село» у Колочаві. Не рекомендую, тому що мене не зацепило. Я розумію, що це все, що було давно, но у цій радянщині хочеться блювати, її ся хоче позбути к чортові у матері і ніколи за неї не споминати. Я не рекомендую, перебачте.